Як приємно, коли тобі сниться щось хороше. Рожевий слон, наприклад, прогулянка казковим лісом чи навіть неймовірний політ. Після такого сну весь день матимеш чудовий настрій. Та що робити, коли у вісні ти падаєш у безодню або тікаєш від страхітливого монстра? Адже з тобою таке бувало? Ти починаєш плакати, кричати або прокидаєшся і боїшся розплющити очі. Що ж робити, коли тебе мучать нічні жахіття? Звісно, в поганих снах мало приємного. Але ти маєш знати, що жахіття – це нормально. Час від часу вони сняться всім. І на це є свої причини. Ось вони. Причина перша. Винуватцями нічного кошмару можуть бути цілком реальні причини. Гучний звук, бій годинника або шум із вулиці, раптовий поштовх, несподіваний дзвінок мобільного. Усе, що відбувається поряд із тобою, знаходить відгук у твоєму сні. Тому, лягаючи спати, неодмінно приготуй кімнату до сну. Нехай це стане правилом. Провітри приміщення, запни штори, зачини вікна і двері, аби ніякі сторонні шуми з вулиці тобі не заважали. Розправ постіль і прибери з ліжка все зайве. Вимкни мобільний телефон та іншу техніку. Нічні жахіття.
Причина друга. Декому сниться те, що турбує його наяву. Якась прихована тривога чи страх. Ну, наприклад, сусідський собака. Не засмучуйся, побачивши такий сон. Навпаки, подякуй за те, що отримав важливу підказку. Цей страх заважає тобі. От мозок і підказує, що настав час його позбутися. Подолай свій страх наяву. Тоді мозку не доведеться раз у раз прокручувати страшний сюжет у вісні. Причина третя. Часто у вісні бачиш те, про що думаєш засинаючи. Якщо ввечері ти був задоволений, спокійний, тобі насниться хороший, приємний сон. А якщо півночі грався в комп'ютерні ігри або дивився фільм жахів, не дивуйся, що вони тобі й насняться. Лягай спати з хорошими думками. Прогуляйся ввечері на свіжому повітрі. Послухай перед сном заспокійливу музику. Прийми ванну з ароматною пінкою. Випий трав'яного чаю з медом або склянку теплого молока. А от від солодощів і бутербродів краще утриматись. Їжа перед сном, навпаки, може викликати кошмар. Масаж – ще один чудовий спосіб приготуватися до щасливих сновидінь. Попроси маму чи тата зробити тобі легенький масаж або нехай просто погладять по спинці. Та якщо ти й досі боїшся неприємних снів, зроби захисника від нічних жахіть. І з допомогою старших поший мішечок, наповни його сухою лавандою, м'ятою, ромашкою чи іншими ароматними травами. Приший оченята гудзики, домалюй ротика і прочитай чарівне заклинання. Геть жахіття всі жени, хай приємні сняться сни. Поклади захисника в узголів'ї. Тепер він захищатиме тебе від нічних кошмарів. Це саме заклинання можна прочитати над улюбленою іграшкою, над своєю піжамою чи ковдрою. І тоді вони теж стануть захисними. І не забувай ввечері дякувати за те, що сталося з тобою протягом дня. Можна зробити це особливим чарівним способом. Запали свічку і подивись 2 хвилинки на веселий вогник. Згадай усе хороше і подякуй.
А тепер уяви, що ти опинився в прекрасному місці, там, де тобі добре й хороше. Нехай у кожного це місце буде своє. Пам'ятай, тому, хто засинає з добрими думками, сняться найпрекрасніші сни. Нічні жахіття. Причина четверта. Уяви собі, що наш мозок – це комп'ютер. Він обробляє величезну кількість інформації. Усе, що він чує, бачить, дізнається, десь зберігається. Ти дивишся мультики і фільми, зустрічаєшся з друзями, радієш, боїшся і плачеш. Іноді ти, на жаль, хворієш. Усе це зберігається у твоєму мозку. Уяви, що ти складаєш у пакет свої іграшки і речі. Він заповнюється, росте й росте, і якщо його перевантажити, пакет просто лопне. Щоб цього не сталося, і потрібен сон. Під час сну мозок переробляє отриману за день інформацію, розкладає її по поличках на зберігання. А все, що зайве, стирає. Звісно, зробити це нелегко. Он скільки всього з тобою трапилось. Тому не дивно, що всі події переплутаються і у вісні ми бачимо просто неймовірні сновидіння. Щоб не наснилося, пам'ятай, страшний сон не може завдати тобі шкоди. Навпаки, з його допомогою твоя свідомість звільняється від того, що колись тебе тривожило. Якщо після нічного кошмару ти почуваєшся пригніченим, спробуй зробити ось що. Уяви, що ти режисер свого сну і можеш змінити його, переграти по-новому, як кінофільм. Страшний спогад зі сну можна намалювати або виліпити з пластиліну. Якщо кошмар досі тебе турбує, сховай його в коробку. А коли будеш готовим, придумай про нього історію або вигадай цікаву гру. А ще краще – подружися зі своїм нічним жахом, полюби його.
Любов і страх – це одне й те саме. Коли любов покидає тебе, з'являється страх. Це як тінь або темрява. Їх насправді не існує. Просто коли немає світла, стає темно. Темрява – це відсутність світла. Так само і страх – це відсутність любові. От візьми і полюби того, хто тобі наснився. Всі у світі шукають любов, і люди можуть випромінювати її. Ніхто ніколи не заподіє тобі шкоди, якщо ти випромінюєш любов. Тож, побачивши поганий, незрозумілий сон, не засмучуйся. Що більше неприємних спогадів вийде з тебе вночі, то більше місця залишиться для хороших. Подякуй поганому сну за турботу, адже він пішов, а твій комп'ютер готовий до обробки нової, доброї та хорошої інформації.